Я радий, що в мене є можливість сьогодні бути тут, в цьому місці. Не все ще побачив, але Шевченко на місці, Тарас Григорович, значить, все правильно. І саме в такому місці, в ліцеї, який зосереджує такі речі, все те, що кожен цінує. Кожен цінує в людях та житті. Тут, в Берегові, дійсно є таке відчуття на вулицях і в цих стінах відчуття спокою, відчуття життя, відчуття рівності для кожної спільноти. І тут є, я це бачив на вході, є символіка, що дуже важливо, української держави, а також є символіка угорської спільноти, є українська мова, державна наша мова, є угорська мова, і мені здається, що це все дуже важливо. Важливо все це зберігається і об'єднується в нашій свободній державі, в державі Україна, яку ми з такою гідністю, силою, з міцністю разом поєднано всі захищаємо. Багато історії, і спільної історії, і водночас є можливості отримати знання в цих стінах для наших дітей, знання сучасному життю. Для України принципово важливо, щоб в кожній частині нашої держави і для кожної спільноти були такі гарантії. Гарантії спокою, рівності прав, гарантії можливостей і повага до пройденого людьми шляху і можливість розвитку для їхніх дітей, повноцінної для кожного і кожної, для всіх абсолютно. І мені здається, саме з таких компонентів і складається свобода, те, що ми захищаємо, що ми бережемо, за що віддаємо свої душі, сили. А свобода, і це дуже важливо, що тут в Закарпатті І це відчувається. Відчувається свобода як життя. Ми зустрічаємось в такому форматі з вами вперше, з представниками, представницями угорської громади України. І сьогодні я хочу вам подякувати за кілька речей. Перш за все, я вдячний воїнам Закарпаття. І дійсно велика повага і честь бути тут. Я вдячний, як вони ефективно воюють проти окупанта Російської Федерації заради нашої держави і нашої спільної свободи. Воюють в різних бойових бригадах. Ну, ми всі знаємо 128-му гірську штурмову бригаду. Просто молодці, міцні хлопці, дуже сильні. Постійно бачимо їх кроки вперед. Ну, просто нема слів, тільки повага. І 101-ша окрема бригада територіальної оборони і інші підрозділи Сил безпеки та оборони України. Всі ми в цей момент, всі ми громадяни України, боремося за одну нашу спільну державу. Всі етнічні українці, етнічні угорці, всі ми є одне ціле військо, військо України. І це дуже важливо. І всі інші національні спільноти. Всі ми боремося заради головного нашого місця і це наша Україна і її майбутнє. А всі ми допомагаємо нашим героям, героям, які в окопах, і по праву пишаємось воїнами з усіх абсолютно регіонів. Всі розуміємо, що Росія в цілому є загрозою, її тиранія, її підхід до знищення нашого життя є загроза не лише комусь окремо, а абсолютно всім. Всім, хто цінує свободу, спокій, розвиток. Наш спільний ворог органічно не сприймає ідею рівності в повазі, ідею однакової свободи для всіх людей і для різних спільнот. І там завжди хтось має бути рівніше в їх хворій голові, ніж інший, хтось когось підкорює, а хтось поневолений. І завжди саме такий баланс в їх історичній суті, в змісті їх підходу до людей. І така у них система, і вже було таке в нашій спільній нашій історії України, в європейській нашій спільній історії. Їхня система нанесла неволю та страждання народам всієї нашої цієї частини Європи, і українцям, і угорцям, і полякам, і чехам, всім іншим. Всім. Цього разу перемога України врятує абсолютно всіх.
всіх в Європі. Я в цьому впевнений завдяки міцності наших героїв. По-друге, я також вдячний вам і усьому Закарпаттю за таке поважне та дбайливе ставлення до переселенців. Зараз я заслуховував доповідь голови військової обласної адміністрації, і я дуже задоволений цією доповіддю, і я знаю, скільки всього ви зробили для людей, і, слухайте, ну, викликає повагу, тому що я знаю, що це так, не тільки голова і його команда. Сидіть, будь ласка. <laughs> І це, перш за все, а вже ж люди, це ви. Я дуже вам вдячний, що ви так приймали всіх наших людей. Близько 800 тисяч пройшло перші дні. Ну, перші дні вони і були найстрашніші. Війна ще не закінчилась, але перший місяць це була дійсно, ну, не найкращий місяць в житті, але, я думаю, історично дуже важливий місяць для об'єднання всіх спільнот нашої держави. Я впевнений, що після цього ми всі разом, і ми всі стали сильніші, і хай ця сила нашого єднання завжди буде з нами, з кожним містом, з кожною людиною, з кожним селом, з кожним районом, з кожною родиною. І третє, ми вже почали готувати нашу нову українську доктрину, фундаментальний документ, який окреслить ключові напрямки трансформації нашої держави. Зрозуміло, держава вже інша, а після перемоги буде зовсім іншою. І це і є повоєнна трансформація, і українська доктрина буде охоплювати все, абсолютно кожну сферу життя держави, кожний пріоритет українського суспільства. Очевидно, що угорська громада України, як і всі інші наші національні громади, інтереси Закарпаття, прагнення, очікування різних поколінь наших людей, все це має бути відображено в доктрині. І ключові напрямки документу я представив у зверненні нещодавно у Верховній Раді України з нагоди Дня Конституції України. І хочу, щоб це трактувалося саме так символічно, як і було. Українська доктрина має розширювати свободу і можливості усіх людей, усіх компаній, усієї України. І буде загальнонаціональна дискусія, обов'язково доктрини, коли кожна людина, родина, спільнота Кожна громада зможе додати свої пропозиції, свої наголоси для української доктрини. Я дуже зацікавлений, щоб ваша громада також почала вже напрацювання і, зокрема, через керівника Віктора Микиту, керівника обласної адміністрації, щоб ми могли контактувати і мали ці можливості представити думки людей, різних людей. 4 держави, у вас великий кордон, 4 держави, різні спільноти. Я вважаю, що це не є проблема. Я вважаю, що навпаки, це велике, чесно кажучи, великі можливості і велике щастя, якщо до цього підійти з бажанням пишатися Україною, захищати Україну і знати, що тільки це наш дім. Я думаю, що це навпаки відкриває. Кордони не закриті, а навпаки ці кордони дають відкритість, можливість і залучення бізнесу, і різних спільнот. І це дуже круто. Я вважаю, що це навпаки таке надбання. Воно сталося, воно історичне, воно сьогодні є сучасне. І я вважаю, що ми повинні цим скористатися. Люди, які живуть, ви в Закарпатті, ви знаєте краще цей регіон. І що ми можемо зробити для України і для людей позитивного, навпаки, маючи ці всі кордони, навпаки, бути максимально відкритими. Тож обов'язково чекаємо ваших всіх наголосів. Але все це буде обов'язково трансформуватися після головної і бажаної всіма нами, які б ми різні не були, речі. І це така річ, вона не штучна, а жива, то, чого ми чекаємо, це перемога. Я бажаю вам всім тільки цього. Перемоги над ворогом, перемоги України. Слава Україні! Дякую. Бережіть себе. Ми тільки почали наш діалог. Я в цьому абсолютно впевнений. Бажаю вам здоров'я, перемоги. До наступної зустрічі. До побачення. Слава Україні!
Слава Україні!